Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зійшов у мене перчик, який я сіяла на сніг. Він почав прокльовуватися на третій день. Подивіться, як гарненько він вже сходив. Той, що був самий длинний, оце в першому, але дуже прокльовується, он бачу. Так, так, лізуть. Бачите, він довше, в нього якісь паршиві були сімена, якісь жовті. А ці всі дуже гарно зійшли на третій день. Тож сажайте на сніг і побачите і такий результат. Це в нас середній перчик, це менший острий, і тут всходить ось тільки декоративний, ось цей. А тут длинний той самий, ой, чи волове вухо він називається, не знаю, я висаджувала перчики. З перчинок не купляю я насіння перців вже в магазині, бо дуже погана всхожість. Також посіяла ще перець солодкий, але вже без вас. Не буду показувати, він ще не зійшов. Буквально три дні назад посіяла Лесю. Подобається мені цей перчик. Він має таку товсту стінку, солодкий, гарний колір, такий насичений червоний, і в нього гарна форма, такий з носиком. Посіяла ротунду, дякую Оксанці, вона мені прислала цей перчик насіння, теж зібрала. Я його вже висаджувала в прошлому році, сподобався. Був гарний урожай, теж він дуже товстостінний і дуже смачний, дуже солодкий. Його можна і на фаршировку, і в салати, і куди хочеш. Ось, що ще посіяла? Ще посіяла з перця, колись зібрала е, молдавського такого, е, який він таким ромбом.
Він росте теж м'ясистий, добрий перець теж висаджувала, показав хороший результат. І також посадила червоний і жовтий, длинний такий, його ще називають іспанський. Теж вже висаджувала, був результат, і теж їх посадила, отакі перчики. Томатики буду садити на початку березня, ще рано для нашого клімату. Тож, перчик мене порадував. Тепер хочу вам показати. Вчора буквально перепікірувала свої квіточки. Зараз відкрию, бо не можу одною рукою відкривати. Все. Перепікірувала свою бігонію. Чому перепікірувала? Вже вона дуже, <laughs> дуже малесенька, пікірувала її зубочисткою, але ж пересадила. Вона любить пересадку, це для неї, для неї добре. Бігонія, і тут в мене ця, як її, господи Боже, вилітає все з голови. Гербери, от три штучки гербери. Якось гербера так росте. Інтересно, всі е, квіти пускають корінчика, а потім зелену масу, а вона навпаки. Спочатку зелену масу, а потім корінчик. Ну, побачимо. У прошлому році я її висаджувала щось, вона теж так, отаке от випустила мені отакі листочки, а потім пропала. Так, чому перепікірувала? Бо в тій плошці вже почала закисати земля, почався мох, тобто я вже уменьшу їх таку, хай вони вже тут підростають мені. Теж такі. От, бігонія взійшла вся. Всю, що я посіяла, вся вона взійшла. І бачу, що вона є різна, якісь листочки в неї з краснуватим, і світлі, і жовтуватим. Ну, там була різна, так, різна бігонія. Так що ось так. Сьогодні ще хочу садити ось такі квіти. Колокольчика хочу посіяти. В прошлому році купляла е, коріння е, персиколисного колокольчика синього і білого. Ріс, все було гарно, але восени він щось, листочки в нього десь сховалися. Я забулася геть, що я посадила там цей колокольчик і на місце його посадила розу. Тож не знаю, чи він в мене вилізе в цьому році десь. Кажуть, що він добре переносить пересадку. Я вроді нічого не викидувала, ніякі корінчики. Не знаю, тож будемо бачити. Ну, на всякий случай хочу посадити цей персиколисний колокольчик ще, але в мене тільки біленький. Є ось такий синій, ну це як чашка з блюдцем, дзвоники садові.
Вони будуть квітнути на другий рік. Ще в мене залишилась з прошлого року гацанія, теж буду її висаджувати. Дуже мені подобається, до самих морозів вона цвіте. Вон ще донедавна були ці. І ще досажу гербірку, у мене вона ще залишилася, то досажу. І ще тут в мене залишилася пітунія, тож теж я її буду висаджувати. Але вже без вас все як обично. Буду сіяти на кип'яток. Снігу у нас нема, був би сніг, посіяла б на сніг. Дуже мені сподобалося висівати на сніг. Дуже гарно сходять рослинки. Це вже мій не перший опит на сніг висівання. Колись висівала на сніг цей, боже, як же ти? Ой, до борщу додають його. Господи, з пам'яттю. Дай Боже пам'яті. Дивіться, забулася геть. Він є коріневий і не любисток, а то не любисток, а цей. Ну, забулась, коротше. <laughs> Напишу, якщо що. Тож він дуже довго всходить, так обично, а на сніг я висіяла також, він вийшов на третій день. Ось. Такі в мене справи.